Про сьогодення. Незрозуміло, чому є корупція, чому людей зараз ловлять на вулицях, чому порушуються закони, конституція. Ну, з психологічної точки зору. Та висновок, що саме ми можемо зробити з цим, ну, навіть якщо ми не маємо начебто влади щось змінити. Адже так? Дехто з нас, людей, зараз займається доброю справою. Хтось волонтерить, а хтось спасає людей від небезпеки. Хтось працює з наслідками військових травм, психологи, терапевти. Та є ті, хто захищає країну зі зброєю в руках. Є багато тих, хто допомагає. Це так. Всіх і перелічити важко. Є добрі люди, є добрі українці. Це зрозуміло? Ну, мені. Але як є добрі люди, світ він цілісний, і є ті, хто наживається на війні. Це теж зрозуміло. Бідне життя, злиденний дух. Таке саме і виховання. Людина слабка. І я не виправдовую їх. Це... Але звинувачувати всіх поспіль не варто. Я вважаю, якщо всіх злиднів вивести на чисту воду, мабуть, це все спростить. Країна має знати своїх героїв. Від нижньої ланки до верхньої. Будь-хто б це не був. Що б не діялося в країні, не варто очікувати, що хтось е, все зробить за вас. Ну, за нас. Прийде дядько та все вирішить. Ця позиція в психології зветься дитяча позиція. Прийде мати, татко та все порішає. Та буде дотримання закону. Та все буде добре. Але що ми можемо зробити, можливо, запитаєте ви? Що в нас такого є? Хто я такий? Брехня, якою так багато в світі, і не тільки в нас, але навіть, навіть в Америці, вони бояться тільки одного – прозорості. Будь-яка людина в нашій системі, та й сама система, бояться одного того самого – прозорості або правди. І людська позиція, добра людська позиція, конструктивна, вона можлива і дуже проста. Людей багато, і ми багато бачимо своїми очима. Можемо побачити та висвітити це в тих самих соцмережах, просто в інтернеті. Хтось цим вже займається. Але Наче для всіх, але для своїх підписників. Якби був якийсь сервіс, де можна було б розповідати про всю брехню, яка коїться в нашій країні. Максимально точно та максимально адресно, з фаміліями, адресою. Можливо було б, мабуть, все це порішати, адже нас, людей, багато, і вони цього бояться. А будь-які організації, особливо ті, що забруднені, дуже подумають, чи робити якийсь злочин, чи ні. Я перевіряв. Хоча, можливо, я ідеаліст, і це все не спрацює, але чомусь мені ввижається, що це можливо зробити і було б гарно. Дивимося на факти, які кожен, мабуть, бачить своїми очима. Комунальні зросли, але чи може хтось побачити цифри? Чому це так? Налоги зростають, але немає даних, що, може, ви їх бачили. Чому це так? Може бути, що все це і є, всі ці дані, просто не всі, може, бачать це, не всі про ці дані знають, тільки деякі якісь особо ем, важливі персони. На вулицях ходять так звані працівники Т Ц К, що так часто порушують законодавство самі, що змушують не довіряти взагалі. Ні їм не довіряти, ні державі не довіряти. Ця система не працює, а така діяльність робить тільки гірше. Це моя власна думка. А як гадаєте ви? Так і з нашою державою. Вона наче є, але державі, якій нема довіри, ніхто не дослухається. Ну а навіщо це дослухатися? Наші президенти, які ми наче обираємо, коли попадаємо, вони попадають у ту державну систему, і якось наче вони псуються чи що. І їм нема довіри. Що з цього виходить? Який висновок? Держава як система не працює. Працює тільки для себе, руйнує зовні, збагачує сама себе. Ну, це можна побачити зовні. Т Ц К по двадцять-тридцять людей стоять на кожному кварталі, ну, принаймні в моєму місті. І це бачать. Гадаєте, держава про це не знає? Що, може, вона сліпа? Скільки грошей вкрали? Хто? Не дуже важливо, хоча якщо хтось про це знає та не розповів про це, то щось може і змінилося б.
Так, я за цифровізацію, але цифровізацію відкриту, щоб кожен міг побачити. І насамперед для тих, хто й у владі. Міській чи державній, неважливо. В кого які досягнення, в кого який прибуток, яке майно, які косяки. І щоб все це було. Треба хтось, хто це все заводив до комп'ютера, до інтернету. Звичайним громадянам нема сенсу бути у відкритому доступі. Тільки після деякої межі, ну, наприклад, якщо керуєш більш як п'ятдесяти людей, маєш речей більше як на півмільйона. Ну, це треба порішати якось. Я цифри беру навмання, звичайно. І щоб це було в відкритому доступі, щоб кожен міг побачити прибуток свого депутата, наприклад, побачити майно підприємства, що надає робочі міста, ну, саме вам. Ну, я так гадаю. Все просто. Побачили щось не те, поділилися в соцмережах. Дуже швидко все налаштовується як потрібно. Вони цього бояться. Якщо дійсно існує за порушення якась відповідальність, а її начебто такої відповідальності теж нема. Будь-яка система, що створена людьми, має ті самі скіли та недоліки, що є в заказчику такої системи. Не в виконувачі, а саме у заказчику. Дію зробили, а зворотнього зв'язку немає. Резерв створили, а він не працює. Ну, в мене особисто він дуже-дуже глючить. Просто регулярно. Стабільно. Кучу всього намалювали, зробили фотографії для піару, кому потрібно. Будь-яке фото з владноможцями, і це про піар. Були там, були тут, фото – це просто фіксація. Що вони тут були. Робити корисне тут не, не потрібно. Не обов'язково. Правда її дуже багато. В кожної людини правда своя. Я тут про ту правду, що написана дуже з давніх времен. Давен, в Конституції, наприклад. Ви ж чули, та є зв'язок з Римським статутом. Ще у Римі. Про ту Конституцію, про яку була б домовленість. Люди зійшлися і поговорили. Але ми, прості люди, ми можемо просто бачити щось, фіксувати і запитувати, а чому це таке? А що, що таке сталося, що ви таке зробили? І дивитися на факти потрібно, звичайно. Без цього емоційного виплеску. Хоча це теж можливо. Ми бачимо, що строять на березі Чорного моря. Чому немає інформації про те, кому це потрібно, навіщо, хто дозволив і з чого саме?
А уявіть, якщо б така інформація була. Та, до речі, перед тим, як додавати якісь закони, чи не добре було б забезпечити ная... ті, ті закони, що вже наявні, тим, що вони виконувались би? Як самі гадаєте? Ті закони, що є, вони ж повинні виконуватися. Напишіть, що саме гадаєте ви під цим коментарем, під цим відео. Я не дуже знаюся на політиці, я не дуже знаюся на законах, але те, що я бачу, я бачу, ну, таке цілісне співвідношення між. Що там твориться з державою, ну, це дуже легко побачити, якщо стоїш зовні. Треба щось змінювати. А як ви гадаєте? Чи є у вас якісь пропозиції? Може, є рішення?